В Івано-Франківську вшанували пам'ять Геннадія Буршанова. Краєзнавець та історик віддав значну частину свого життя напису документальних нарисів, розповідає дружина Емілія. Каже, це була неймовірна людина, яка за все життя не зробила жодної поганої справи.
Він писав документально все. От був документ в людини, значить, він згідно того документу писав. А якщо навіть і не було, то він просив, щоб засвідчили про, про ту особу сільської ради чи що. Обов'язково. Це категорично він, як хтось так просто хотів от розказати, він каже, ні. Ви, я, я вас не знаю, каже, ви засвідчите, що дійсно така людина була, вона боролася.
На відкриття пам'ятної дошки Ганна Степанівна принесла одну із найулюбленіших книг «У горах громи гудуть». Друзі письменника відзначають неабиякий його хист до якнайшвидшого видання написаних книг.
Минуло шість років, як вийшла ця книжка.
Поруч із будинком на Галицькій номер тридцять два, де свого часу проживала непересічна постать для нашого міста, український письменник, публіцист, член Національної спілки письменників України, дослідник історії О У Н УПА, що нагороджений державною
П'ять років то-, шість років тому було сімдесят п'ять років Бурнашову. Мені е, доля допомогла організувати вечір пам'яті його. Презентацію цієї книжки в них в хаті, такого ще не було.
Прийшов на відкриття пам'ятної дошки й міський голова Руслан Марцінків. Каже, захоплюється такими людьми, як Геннадій Буршанов.
Я маю, ну, здається, шість книжок пана Геннадія. Тобто е, найчастіше ці презентації були в Просвіті, найчастіше. І тому я згадую тільки з такою почуттям обов'язку, е, обов'язково вшанувати його пам'ять.
двадцять сьомого квітня Геннадію Буршанову виповнився би вісімдесят один рік. Ольга Гриців, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.